Псалом 115 Не нам, о Господи, не нам, а імені Твоєму дай ти славу, заради милості Твоєї і Твоєї правди. Чому б народи мали говорити? Де ж він, той Бог їхній? Наш Бог на небі. Усе, що захотів, створив він. Божище їхнє то золото і срібло, діло рук людських. Мають уста і не говорять, очі мають, але не бачать, вуха мають, але не чують, ніс мають, але не мають нюху. Руки мають, але не дотикають, ноги мають, але не ходять. Не чути голосу. З їхнього горла. Ті, що їх виробляють, хай самі, як вони, стануть, усі, що на них покладаються. Ізраїлю, на Господа звіряйся, він допомога їхня, і щит їхній. О доме Арона, на Господа звіряйся, він допомога їхня, і щит їхній. Ви, що боїтеся Господа, на Господа звіряйтесь, він допомога їхня і щит їхній. Господь, згадавши нас, поблагословить, поблагословить дім Ізраїля, поблагословить дім Арона, поблагословить тих, що Господа бояться, малих, як і великих. Хай Господь вас помножить вас і дітей ваших, благословенні будете Господом, що створив небо і землю. Небо, небо Господнє, а землю Він дав синам людським. Не мертві Господа будуть хвалити, і ніхто з тих, що сходять у могилу, а ми благословляємо Господа. Віднині і повіки Алілуйя!